Всім привіт лачетоводам. Хочу зняти такий відеоогляд <clears throat> ресайклінгу в Гамбурзі, Нордерштет. Я зараз шукаю собі запчастину до лачетти там. І от хочу сказати, що ні одної лачетти я тут не знайшов. Є з Шевролета такі от малютки. Що у нас тут все є? Одного знайшов Деоланоса. Ось такі малютки є тільки з шевролетів. Тому, по суті, що я хотів сказати, що тут в Німеччині крепко так е, не знайдеш запчастин. Ось таких матізів багато є. А от іменно лачетти, е, що це найбільший тут шрот автомобілів, то на лачетти ні одної машини нема. Є оці матізики маленькі, є там якісь такі шевролетики всякі. Ну, знову матіз. А так в основному, що хотів би сказати, що тут е, саме більше це Мерседеси, Б М В, Volkswagen. Воно там такі червоненькі знизу теж Матіз. В основному я дивлюсь Матізи такі. Шевролети тут не ходові, я так бачу. Тому, що я хотів би сказати, якщо у вас якась поломка чи щось вам треба таке вживане взяти. Да, можна всіх машин взяти, я от коннектора там взяв одного. Якісь тормозні колодки, супортама на такі от воно те, що стандартне, скажімо так. Але якщо треба іменно щось таке от по лачетах, то коротше тут не знайдеш. От генератора треба було, мені хотів подивитися, то воно так виглядають. У нас тут мотори. Що тут від лачета? Тільки кришка на, на цей, на антифріз підходить. В такому стані воно тут. Машини стоять. Ну, терлюшки можна знайти, тут якісь стеклоочисники знайти можна, якийсь бензонасос може підійти, якщо такі от матізики тут стоять. Ну, запчастин хочу сказати, що багато тут. Є дуже багато всяких різних. Можна собі в будь-яку машину зайти, подивитися. Можна, що ще буде стандартне, це замки на двері можна подобрати. Тут навіть воно купаки є. Рулі, панелі, там всякі такі от.
О. А, це тут я собі, по-моєму, з цієї машини я витягнув фішку на бензонасос. Ну, точно, а я її відрізав. Останній раз, як я був, бо бензонасос не підходить. Але в мене фішка була на, накрита, то я ще фішку взяв. Ну, бачу, там домкрат лежить старий. Можливо, сідушки тут теж, теж можна підібрати на лачетті. В общем, що я, який я висновок зробив, що в Німеччині так по лачетах не дуже так жирно. Якщо вам треба щось на лачетті, то, то в Німеччині не дуже. Є в Україні, да, в Україні нема питань. Найдете все, що треба. Де ось такі от, такий от, в общем, хотів огляд зробити. <clears throat> Можливо, кому буде цікаво. Якщо у вас машина поламалась, в інтернеті ще можна знайти запчастини нові такі от. А іменно на цьому шроті, це найбільший шрот в Гамбурзі. І іменно по лачетах тут нема нічого. Принаймні зараз. Можливо, там лачети тут дуже рідко попадають, або їх всі вони йдуть на Україну. Якось так ось. Якщо комусь цікаво, можу навіть комусь якесь спеціальне відео зняти на якусь машину, знайти. На любі машини є. Багато є машин, але по лачетах то кажу, що. Де, в общем, отак ось. Так що, що вам можу сказати, не ламайтеся. Бо в Німеччині ламатися дорого. О, ще сигнала можна теж взяти. То від любої машини підходить. Не ламайтеся, бо в Німеччині ходові не лачети, а Volkswagen, B M W, Mercedes, ну і такого плану машини. Ось так. Добре, всім дякую за увагу. Всім пока.